Вітаю вас! Відбувся великий святковий день, Великдень, закінчується пасхальний тиждень, закінчується квітень. Але політичне життя не зупинялося на жоден день, на жодну хвилину, на жодну годину. І це все, що відбувається, дає привід і необхідність поговорити про глобальні процеси, про ті зміни, свідками і учасниками яких ми є. В чому новизна, яка вже очевидна для Європи? Вона полягає в тому, що е, змінюється роль Сполучених Штатів Америки. Вона не така, як була минулого року, і навіть не така, як була на початку цього року. Після Другої світової війни сформувався світовий порядок, до якого ми звикли. Російська агресія проти України цей світовий порядок підірвала. Але відповідь, яку знайшли наші партнери, була цілком очевидною і гідною. Світовий порядок треба зберегти, треба зберегти сам порядок, який оснований на принципах і статуті ООН. І тому навколо цієї ідеї сформувалася коаліція держав, яку ми називаємо антипутінська коаліція. Це коаліція на підтримку України у війні проти Російської, Російської Федерації. Е, у цей період повоєнний в Європі були і у світі сформовані всі ключові інституції і механізми НАТО. Це організація військово-політична, яка була відповіддю на можливу агресію і спроби тоталітарного сталінського тоді режиму поширити свій вплив в Європі. Після розвалу С Р С Р закінчилась холодна війна. Відбулися докорінні зміни в безпековій системі координат. Тоді здавалося, і дотепер, аж до російської агресії, здавалося, що загроз миру більше не існує. А перед державами, що утворилися на уламках С Р С Р, відкрилися чудові можливості. Співпраця. Співпраця з НАТО, співпраця з Європейським Союзом, співпраця з цивілізованим світом і отримання всіх можливих преференцій і переваг від глобалізації, від тих процесів, які розпочалися в Європі. При всіх цих змінах в Європі роль Сполучених Штатів залишалася визначальною.
А в певних аспектах вона навіть посилювалася. Чому? Тому що Сполучені Штати весь час були потрібні Європі. І після Другої світової війни, і після завершення Холодної війни. Після Другої світової Європа, зруйнована війною, не мала достатньо сил і спроможностей, щоб захистити себе. Отже, трансатлантичний зв'язок і НАТО, створення НАТО були необхідними для того, щоб протистояти тоталітарному режиму. Холодна війна закінчилась, і тоді Сполучені Штати Америки лише посилили свою роль в Європі, оскільки Європа зраділа, що загрози нема, почала роззброюватись, почала е, зупиняти свої оборонні виробництва і нехтувати власною безпекою, повністю покладаючись на Сполучені Штати Америки. І Сполучені Штати Америки цю роль виконували. Власне кажучи, це була для Європи двоєдина роль. Америка була лідером демократичного світу, і Америка була запорукою європейської безпеки. Сполучені Штати утримували і розширювали систему військових баз на європейській території, і це було заходами стримування. Звичайно, агресія Росії проти України показала, що ці заходи були недостатніми і треба робити набагато більше, оскільки імперські амбіції Росії нікуди не поділися. Але, як би там не було, Сполучені Штати притягували увагу Європи, були в багатьох питаннях взірцем і провідником нових ідей, нових практик, нових підходів до світу і до світових тенденцій. Тому були не лише інституційні формати співпраці, була потреба мати і неформальні стосунки і форуми із Сполученими Штатами Америки. І були відповіді на ці запити в політикумі Європи і Сполучених Штатів Америки. Зокрема, створився Мюнхенський безпековий форум. Цей форум став місцем, де спілкувалися спочатку військові, а потім військові і політики Європи і Сполучених Штатів. Важливо, що він утворився за ініціативи німців і в Німеччині, в Мюнхені. Нагадаю, що Німеччина, чи точніше Федеративна Республіка Німеччини, не була серед засновників НАТО. Німеччина стала членом НАТО лише після того, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. І отже, Мюнхенський форум безпековий став важливим майданчиком для, в першу чергу, для військових і політиків Німеччини, Європи і Сполучених Штатів.
Таку ж потребу відчував і бізнес. І тому виник Давоський форум, Всесвітній економічний форум в Давосі. Він був створений пізніше, в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Його засновником і організатором був Клаус Шваб, теж німець, який, щоправда, був і є професором Женевського університету. Цей форум мав головною ідеєю в момент створення перенесення чи запозичення кращих американських бізнес-практик в Європу для розвитку і зміцнення європейської економіки. І цей форум успішно жив усі ці роки. Більше того, форум став майданчиком вироблення багатьох нових підходів і нових ідей. І сам він став результатом, власне кажучи, політики розрядки. сімдесят перший рік – це тоді, коли в Європі наближалась до завершення робота над Хельсінським заключним актом, який створив передумови для співпраці країн, європейських країн з обох таборів – капіталістичного так званого і соціалістичного. Але ці форуми важливі не тільки тому, і я їх згадав не лише тому, що вони були майданчиками для спілкування європейських еліт з американськими. Я їх згадав тому, що за іронією долі і Давос, і Мюнхен стали місцями, де в дві тисячі двадцять п'ятому році, в цьому році, вперше ми побачили обличчя і почули слово нової адміністрації Сполучених Штатів Америки. Спочатку в Давосі виступив із відеозверненням Дональд Трамп. Це було в перший день його перебування на посаді, чи в другий, двадцяте чи двадцять перше січня. І вже звідти Європа почула нові акценти і нові підходи. Вже тоді можна було розпізнати, враховуючи й попередні сигнали, що європейцям треба готуватися до значних змін, що Трамп має намір не те, що тільки продовжувати, але зробити більш агресивною свою торговельну політику. Форум в Давосі давно вийшов за межі Європи. Там присутні країни так званого глобального півдня, лідери цих країн. Тому ця поява нового президента Сполучених Штатів Америки стала е, свого роду сигналом про докорінні зміни, які чекають на світ.
В Мюнхені на Мюнхенській безпековій конференції в середині лютого з'явився віце-президент, новий віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс. І звернувся до європейців з промовою, яка стала для багатьох шоком, але не залишилась без, без відповіді, без відсічі. Європейці знайшли, що відповісти на закиди нової адміністрації Сполучених Штатів Америки. Але як би там не було, сигнали прозвучали. І ці сигнали, на жаль, торкаються не лише глобальних питань, не лише глобальної безпеки, але й напряму стосуються України, стосуються нас і е, підходів до врегулювання ситуації і закінчення війни, яка вже понад три роки триває на нашій території. Як ми пам'ятаємо, ще до обрання Трамп говорив, що закінчить війну за двадцять чотири години. Пізніше, коли він уже став президентом, став набагато більш стриманим у своїх висловлюваннях, проте продовжував говорити, що це справа, яку можна швидко завершити. У мене є план, казав Трамп. Який це план, ніхто так і не знав і ніколи його не бачив. Проте почалися якісь рухи, почались контакти з представниками, офіційними представниками України, а також Російської Федерації. Але важливо те пам'ятати, що вже до цих контактів Трамп сформував своє бачення і зробив його певною мірою публічним, це бачення. Його підхід полягав в тому, що він з перших своїх кроків на посаді почав витягувати Путіна з ізоляції. Те, що робила вся Європа і весь демократичний світ на чолі з Сполученими Штатами Америки, починаючи протидіяти агресії в лютому двадцять другого року, було фактично підірвано такими діями і підходами Трампа. Заяви про те, що з Путіним можна мати справу, приголомшили багатьох. Готовність Трампа співпрацювати з Росією після завершення війни так само. Але з розвитком подій і з часом ми прийшли до пункту, коли, як ми почули з Овального офісу, буквально днями, нам заявляють, що терпець Трампа урвався або майже урвався. Чому? Тому що, виявляється, ті підходи, ті його бачення, які були погоджені з Москвою, не влаштовують повною мірою Україною. І не тільки Україну.
Ми побачили з різних джерел, звичайно, не з офіційних, а що ж, власне, пропонується адміністрацією Трампа, ним самим у цих нових підходах. Там є речі, які нам здаються не те, що неприйнятними, а навіть дивними, коли е, на біле кажуть чорне і навпаки, коли відбувається зміщення взагалі цінностей, понять і перехід в нову реальність. Зокрема, це стосується положення про необхідність визнання Криму російським. Для кого це є необхідністю? Нам очевидно, що не для України. Нам очевидно, що це не для сотень тисяч кримських татар. Нам очевидно, європейці голосно про це кажуть, що це очевидно і не для Європи. Проте Трамп вважає, що це можливо і прийнятно. Чому? Тому що так хоче Путін і тому що так вже було одинадцять років. Навіть дорікає президенту Зеленському, а що ж ви сиділи одинадцять років і нічого не робили, а тепер заперечуєте визнанню е, Криму російським. Заперечуємо і будемо заперечувати. Насторожує те, що е, так званий баланс і взаємні поступки, про які ми весь час чули з е, боку з Вашингтона і від представників американської адміністрації, ці поступки стосуються України. Нарешті, тільки вчора ми почули з овального кабінету, кабінету, а яку ж поступку готовий зробити Путін? А виявляється, він не буде окупувати всю Україну. І про це сказав президент Трамп. Відкрито в своєму офісі, в присутності прем'єр-міністра Норвегії. Я вже не кажу про те, що е, пропонується нам зафіксувати якимось чином відмову від НАТО. Чому і в якій формі? І чому це стосується, знову ж таки, Путіна? Не Путін має вирішувати, кому бути і кому не бути членом НАТО. Так, звичайно, ніколи не йшлося про ув'язку членства України в НАТО і завершення війни. Але рішення НАТО, починаючи з дві тисячі восьмого року, про те, що Україна буде членом, вони тільки підтверджувалися кожного разу, в тому числі і з початком російської агресії. Більше того, від відкритих дверей Україні було запропоновано міст до НАТО. А тепер Трамп із своєю адміністрацією намагається відіграти назад.
Ще більш насторожує те, що йдеться про зняття санкцій, які були накладені на Російську Федерацію ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли відбулася анексія Криму. Санкції – це засіб тиску на Росію і засіб впливу для того, щоб війна була закінчена. Поки що ми не бачимо ніякої, ніякого закінчення війни. Ми не бачимо навіть припинення вогню. Україна була готова до повного припинення вогню ще в березні. І про це президент Зеленський казав не один раз і повторив днями знову. Але цього ми не, не бачимо. Ми бачимо тільки посилення обстрілів. Ми бачимо останню повітряну атаку, коли понад двісті п'ятнадцять було випущено по Україні ракет та безпілотників. Це таке припинення вогню. З тих пропозицій, які е, ходять по засобах масової інформації, нема жодного натяку навіть на справедливість. Таке поняття для нової адміністрації в Сполучених Штатах Америки, напевно, не існує. Там нема про репарації, там щось є про відновлення України, але не сказано за рахунок чого, з яких джерел. І, звичайно, там нема жодного слова про покарання. Тобто це незвичайно, але це вже не дивує в підходах сучасного американського керівництва. Отже, готовність до миру, яку нібито демонструє Путін, і той терпець Трампа, який нібито готовий урватися, ні про що поки не говорять Україні. Ми готові продовжувати переговори, але не можна продовжувати те, чого нема. З нами ще ніхто не говорив ні про що. Те, що нам пропонується, це виглядає скоріше як ультиматум. А мова ультиматумів – це не для українців і не для України. Нам є що захищати, ми будемо це робити. В цілому, вся ця ситуація, якщо підсумувати, звичайно, свідчить про зміну парадигми, про зміну підходів. В цій зміні є важливим не тільки дрифт, відхід Сполучених Штатів Америки від своїх позицій попередніх. Важливим є також те, що відбувається консолідація позицій європейських країн. Навколо України ми бачимо чіткий консенсус. Це і коаліція охочих, це і позиції, які кристалізуються під час спілкування вищого керівництва України та європейських країн.
Ми не маємо вже європейцям пояснювати, вони самі це розуміють, що для майбутньої безпеки, для майбутньої системи безпеки Україна повинна мати сильну армію. Не може йтися про якісь скорочення Збройних сил. Навпаки, скорочення неприпустимі за таких умов, бо Збройні сили України є на сьогодні головним гарантом безпеки. Інших ми не бачимо поки що гарантій. В Європі кажуть, що не можна говорити про будь-яке зняття санкцій. Нема ще передумов про те, щоб знімати санкції. Навпаки, тиск проти Росії треба посилювати, адже жодного кроку не зроблено назустріч мирному врегулюванню. Європа формує спільну з Україною позицію. І ця позиція якраз відповідає початковим підходам. Будь-які переговори з Росією мають вестися з позиції сили. Наша сила зараз в тому, що ми маємо спільні підходи з європейцями. Наша сила була б ще більшою, якби Сполучені Штати продовжували нас підтримувати. І ми сподіваємося, що ще не втрачені шанси і можливості в подальшому забезпечувати такі підтримку, таку підтримку. Бо на кону є дуже важливі цінності. Я сподіваюся, що в Сполучених Штатах Америки це зрозуміють і усвідомлять, що тільки е, зміни торговельних відносин у світі, що теж важливо, не змінять ситуацію з безпекою. А ситуація з безпекою не може змінитися без справедливості, без стійкого миру. Бо мир, заснований на тих підходах, які ми бачимо зараз, навряд чи буде стійким. Про це ще треба думати. За це Україні разом з нашими партнерами ще треба боротися. Е, хотів би на завершення сказати, згадати точніше, воно проситься е, сюди, в цей мій текст про сучасну ситуацію. Е, всі знають про е, знаменитий роман Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, вісімдесят четвертий рік. Набагато менше людей знають про те, що є ще одна антиутопія. Антиутопія, автором якої є Олдос Гакслі. Вона називається «Прекрасний новий світ». Чому я про це згадав? Тому що ця антиутопія базується на тому, що в центрі всього, в центрі цього суспільства є ера Т.
Т походить від Ford, автомобілю Ford моделі Т. Для нас сьогодні ера Т – це, безумовно, прямий натяк на еру Трампа. Цей новий, чудесний, прекрасний світ, світ за Хакслі, не влаштовує, мабуть, нікого. Будемо сподіватися, що він таким, як його зараз бачить Вашингтон, не буде. Будемо сподіватися, що в цьому новому світі буде мир, порядок, справедливість і принципи, без чого світового порядку існувати не може. Дякую.